Шановні вінничани, щиро вітаю вас з Новим роком та різдвяними святами. Вже через декілька хвилин ми переступимо поріг нового 2013 року. І як завжди, в цей момент ми озираємось, згадуючи, яким був рік, що минає, і замислюємося над тим, яким ми бачимо наше майбутнє. Здобутки і плани кожного з нас тісно переплетені з життям нашого міста. І, на мій погляд, у вінничан є всі підстави зустрічати цей новий рік з почуттям гордості за своє місто. Сьогодні ми можемо спільно радіти за те, що ми змогли втілити у життя ряд важливих проєктів, які поступово змінюють наше життя. Для найменших вінничан цього року запрацювали два нових сучасних дитячих садочки. Прийняв новоселів другий будинок за програмою «Муніципальне житло» і вже будується третій. Зустрічають ці свята, отримавши нову роботу, працівники другої кондитерської фабрики, що відкрилась по вулиці Липовецькій. Своїх перших відвідувачів прийняли три територіальні відділення прозорого офісу. Нові можливості подбати про своє здоров'я вінничани отримали, завдячуючи відкриттю сучасного муніципального діагностичного центру. Завершено у цьому році перший етап будівництва дороги та трамвайної колії, які з'єднають вулицю Келецьку із Барським та Хмельницьким шосе. І маю надію, що у наступному році цей масштабний проєкт буде продовжений, і вже скоро ми зможемо користуватись новими трамвайними маршрутами. Ми намагалися, щоб цього року менше чи більше позитивні зміни відчули у своєму житті мешканці кожного мікрорайону, кожної родини. І кожен з вас причетний до тих змін, які відбуваються у нашому місті, у нашому спільному домі. У нас багато планів на майбутнє, які ми і надалі будемо втілювати спільно. І я сподіваюся, що наступний рік стане успішним для всіх вінничан. Хочу побажати, щоб кожен з нас з гордістю говорив: «Я вінничанин, це моє місто, і я змінюю його на краще». І щоб кожен з нас відчував, що ці зміни приносять радість і добробут в кожну родину. Моя мрія, аби Вінниця була містом щасливих людей. Я бажаю кожному вінничанину, кожній родині душевного спокою, тепла, щастя, здоров'я та оптимізму на весь рік. Нехай збудуться усі ваші бажання, світлих та веселих свят.